Всім привіт, мене звати Юлія. Зараз я знаходжусь в Аланії на святі вишиванки, яке організовує українська спілка «Паляниця».
На свято завітали митрополит Пісідійської митрополії Тасіде Іов, також дружина посла України в Туреччині Катерина Боднар та консул України в Анталії Олександр Воронін, а також батюшка Православної церкви в Аланії, ікони Пісідійської Божої Матері, отець Константин із сином. Багато прийшло людей, і багато хто в вишиванках. Взагалі можу зазначити, що українська спілка «Паляниця» завжди проводить свята на високому рівні. Одним з керівником цієї спілки являється Наталія. Вона молодець, реально.
Это от диаспоры Паляниця, подарунок. Это ручная работа, она сама все это.
Це, напевно, в Аланії малюють, так? Ви з Аланії?
Ні, я тут. А, ну, з Аланії, з Махмутлару, так.
З Аланії. Так, на Махмутларі.
У нас як Махмутлар, то.
Дуже гарно. Це на тканині чи що?
Дякую. Так, це на тканині.
Дуже гарно. Я чому кажу з Аланії? Тому що в Анталії я вас не бачила.
А, так, там не була.
Та, а ви самі звідки?
З Києва.
З Києва. Давно вже тут?
Півроку.
Півроку, ясно. Подобається Аланія?
Дуже.
Але додому хочеться.
Дуже-дуже хочеться. Ну, як всім нам.
Всім так. Ну, дуже гарно малюєте. Ну, ви не перший рік, ви професійно цим займаєтесь.
Дякую дуже. Ну, професійно, але не зовсім давно.
Угу. Відкрився талант, так?
Так.
Дуже класно. Можна навіть туди вже не класти. Взагалі просто приходите, обкладинку показуєте і вас пропускають по всім кордонам. Так?
Серйозно, так.
<laughs> Так і є.
Навіть просто без таких обкладинок, просто з українським паспортом теж.
Ні, ну якщо немає українського паспорту, то можна просто обкладинку купити і все, і буде все нормально.
Можна і таке.
Отакі. Краса, краса. Дівчата, самі робите?
Так, це все своїми руками, ось всі.
Це все своїми руками. Перший раз побачила, що хтось Україну так зробив.
Угу.
Гарно.
Майже 10 годин чистої роботи. Оце, да, вона подвійна.
10 годин. Я уявляю.
Вона, ну, типу, лицьова
А, так, з
З двох сторін
з двох
двох
і
сторін і зшиває потім.
сторін. Дуже гарно. А тут зробила вже прямо і не ключі.
Да.
Молодець. Ви з Аланії?
Зараз, так. А взагалі з Херсона.
З Херсона, ясненько. Ну,
Здравствуйте, Херсон.
Привіт!
<laughs> з Миколаєва тут всі. Ви також в Аланії живете, так?
Маріуполь.
З Маріуполя ви. Бандера, Смузі та Бандера. Ой, дуже гарно. Країна, то любов, моє кохання. Ой, молодці дівчата. Давно в Аланії живете чи теж приїхали тільки під час війни?
Час війни.
Під час війни. Подобається Аланія?
Додому.
Додому, так?
Додому.
Ну, надіюсь, що скоро переможе додому. Ну, хоч і молодці допомагаєте.
Я тільки зараз зрозуміла. I love Ukraine. І тут яка вишиванка на рожевому. Ну, що я вам скажу? Розумієте, добре, що я поїла перед цим. Копчена риба, копчена зі скла, які прикраси гарні. Це, ну, неймовірно. Фантазія. Дівчата, ви в Аланії живете? А самі звідки? З Маріуполя. Дуже гарно робите. Це просто щось. Майстерня в Маріуполі була.
Робити поставку, щоб робити годинники гарні. Тому що тут немає того, що мені хочеться, щоб було. А мені хочеться, щоб було це дуже гарно і красиво. Тому я буду з України все. Барвники з України.
Дуже гарно, взагалі, молодець.
Барвники, багато форм, молди. Молди на заказ я роблю. Мені спеціально ось це для блокнотів я замовляла з України, мені форми присилали. От, тому і ціни такі не дуже, как би, хоча вироби зі смоли, вони і у нас дуже, ну, как би, дорогі, да.
Дорогі.
О. Тому що це і така робота шкідлива, коли ти працюєш зі смолою, так, а потім вона вже, коли становиться твердою, вона вже зовсім немає в неї шкідливих.
Коли працюєш.
На ярмарку також можна придбати книги українською мовою. Дуже цікава зона для фотографування, великий зал для проведення концерту. А ось ці малюнки малювали діти, які сиділи в окупації під бомбами. Ось така була в них фантазія. А тут показана вишивка, тобто кожне ім'я має свій візерунок. Ви знаєте, що вишиванка – це закодоване ім'я тієї території, де вишивалася ця вишиванка. Кожного району свій малюнок. І так само у кожного імені є свій візерунок. Ну, можете подивитися, знайти своє ім'я, зробити скріншот, і, можливо, колись це вам знадобиться. Уявляєте, я навіть знайшла своє ім'я. Ну, нічого, так візерунок мені сподобався. Я надіюсь, і вам теж сподобається ваш візерунок.
Добрий день, мене звуть Вікторія, я художник. Я малюю картини флюїдартом. В техніці флюїдарт – це сучасна техніка малювання. І ми малюємо дуже-дуже яскраві, дуже гарні картини. І кожен може малювати, кожен може почути себе художником і творцем цього світу.
З якого міста?
Я з Харкова.
Харкова. І давно ви цим займаєтесь?
Я займаюся цим біля року. Так, я взагалі пишу живопис, я малюю море, але це моя пристрасть, це те, що дозволяє відчути себе справжнім художником.
Українську громаду Аланії і околиць святом вишиванки. Для мене це дуже важливе свято, тому що це свято української ідентичності, української креативності і, саме головне, української солідарності.
Я на самом ділі син української діаспори. Я родився в далекій Канаді, але в Канаді збереглося багато українських традицій. Ми вишиванку, дідухи, колачі і всі українські страви, і українські танці зберігали роками. Зокрема, в ті часи, коли навіть люди не знали, де Україна знаходиться. Коли я виростав, коли я був малою дитиною, коли мене запитували, з якого роду я, з якого походження я, і коли я казав, що я українець з походженням, люди не знали, де Україна знаходиться, не знали, що це таке Україна, не знали, що це таке українська культура. Ми переживаємо, український нарід переживає дуже важкі часи, особливо оцим останнім роком. Але мені здається, що при ціні цієї важкої, дуже дорогої ціни людського життя зростає українська солідарність, зростає українська ідентичність і зростає українська креативність. І люди починають знати про Україну, шанувати український народ і бути солідарним з українським народом. Я вітаю вас тут, на Анталійській, на Пісідійській землі. Багато хто з вас приїхав сюди, тому що не було де зупинитися, де знайти притулок, і поїхали до далекої турецької держави, яка є гостоприємною, яка всіх приймає гостинно. І багато хто думає, що вони тут на чужині. Але я хочу від імені церкви вас упевнити, що ви тут не є на чужині, тому що тут рядом з вами є церква. І церква тут знаходиться не останніми тільки роками, церква тут знаходиться із апостольських часів, тому що оця наша земля, де ми зараз з вами знаходимося, в Аланії, в Анталії, тут проходив, проповідував ще в першому столітті апостол Павло. Так що тут церква присутня із апостольських часів, і це об'єднує всіх нас. І хочу від імені церкви вам всім сказати, що коли вам потрібно помолитися, вам потрібно підтримки, вам потрібно допомоги, двері нашої церкви в Аланії, і в Манавгаті, і в Анталії завжди для вас відкриті. Отож, ще раз вас вітаю з Днем вишиванки і бажаю вам успішного дня і бажаю з вами зустрітися скоро в найближчим часі. Слава Україні!
Всі ми дуже різні, хоч ми і українці. Хтось в родині розмовляє українською мовою, хтось російською, хтось кримсько-татарською, грецькою, гагаузькою, румейською. Всіх не перелічити. Україна багатонаціональна країна, але сьогодні у нас є те спільне, що об'єднує всіх нас, це наша батьківщина і боротьба за визволення від ворога. Всі ці люди, які говорять, можливо, різними мовами, можливо, мають різні культурні традиції, родинні, вони всі однаково боронять нашу країну. Вони всі кладуть своє життя задля того, щоб ми жили в мирі, в добробуті і щоб наша Україна процвітала. Що за ці останні 20 днів тільки Київ було атаковано 11 нічними атаками. Ракетами, дронами, буквально цієї ночі так само продовжувались напади. Тобто Україна насправді продовжує жити війною. Сьогодні ми маємо змогу тут спілкуватися, радіти зустрічам один одного, але біда спільна нашої країни триває. І, власне, сила наша в нашій єдності і те, що сьогодні теж присутні в цьому залі громада не тільки в Аланії, їх дві громади, обидві громади сьогодні присутні тут. Вони об'єдналися заради спільного проведення заходу. Тут є представники громад з Анталії, тут є люди, які приїхали до нас з Анкари, є люди от з Чернігова приїхали навіть, так. І у всіх спільна мета, і у всіх спільна ідея і мета – це процвітання нашої батьківщини.
Хотіла би сказати, що насправді ви дуже сьогодні всі красиві. І День вишиванки – це символ, це наш код, код нації, код поколінь, коли наші бабусі, мамусі, прабабусі вишивали власноруч, це саме цей код, створювали ці вишиванки. Мені хочеться, щоб от в такому колі, і ще більше, в більшому, можливо, збагаченому колі ми збиралися завжди, ми не забували про свій код, ми не забували про свою країну, ми не забували про ідентичність українську, про нашу націю, наші традиції і те все, що нас об'єднує. Мені дуже приємно чути гасла «Слава Україні!», «Героям слава» в різних куточках нашої планети. Це неймовірно. Україна, вона загартовує весь світ своєю силою, своєю мужністю, своїм хоробрим серцем, своєю стійкістю. Будьте справжніми українцями, будьте гордістю своєї нації, свого народу. Одягайте вишиванки, привчайте дітей любити, носити, вишивати. Даруйте вишиванки нашим друзям. Слава Україні!